Хрускіт у суглобах. Всім вітання! Багато людей вважають, що якщо з'явився хрускіт в суглобах, то це свідчить про проблеми в роботі опорно-рухового апарату. Насправді, як стверджують фахівці, це не завжди так. Наприклад, хрускіт в суглобах без болю часто зустрічається в підлітковому віці, а причина – це стрімкий стрибкоподібний розвиток і тимчасові анатомічні диспропорції. Хрускіт в плечовому суглобі у людей віком до тридцяти п'яти років може бути результатом травми м'язів плеча. В цьому випадку допоможуть спокій і фізіотерапевтичні процедури. Зазвичай через два або чотири місяці хрускіт зникає. Також причиною хрускіту у суглобах можуть бути спадковість, вік, функціональні порушення, травми та тривале знерухомлення, до речі, що є таким самим ворогом суглобів, як і підвищені навантаження. Якщо крепітація, так називається в медицині характерний хрусткий звук, супроводжується хворобливістю, це ознака запальних або дистрофічних змін в суглобі. Поставити діагноз і призначити лікування хрускоту в суглобах повинен фахівець. Для знеболення та зняття запалення лікарі зазвичай призначають нестероїдні протизапальні препарати, а для живлення та відновлення хрящової тканини – хондропротектори. І ще тут дуже важливо стежити за вагою. Запам'ятайте, кожен зайвий кілограм додає шість кілограм навантаження на суглоби нижніх кінцівок. Тому за появи хрускоту в тазостегновому суглобі бажано скинути зайву вагу. А у цьому вам допоможуть правильне харчування, повноцінне харчування, гімнастика, ходьба, плавання або їзда на велосипеді. До основного лікування та правильного харчування ви ще можете додати препарат на рослинній основі Ropiruona. Це є натуральний комплекс, який спеціально розроблений для підтримки здоров'я суглобів. Завдяки поєднанню потужних рослинних екстрактів у його складі та важливих мікроелементів, він допомагає зменшити запалення, відновлює рухливість та покращує загальне самопочуття. Екстракт смоли босвелії, що міститься у цьому комплексі, відомий своїми потужними протизапальними властивостями, які допомагають зменшити запалення та біль у суглобах. Це суттєво покращує їх рухливість та функціональність. Екстракт шишкоягід ялівцю допомагає зняти больові відчуття у суглобах та м'язах, забезпечує комфорт під час руху та зменшує ризик травм. Екстракт кореня живокосту прискорює регенерацію хрящової та сполучної тканин, допомагає швидко відновити пошкоджені суглоби та покращує їх стан. Екстракт кореня лопуха має потужні детоксикаційні властивості. Він допомагає виводити шкідливі речовини з організму та підтримує здоров'я суглобів. А також у складі цього препарату міститься цинк та вітамін Д, які відіграють важливу роль у підтримці здоров'я кісток та суглобів. Вони покращують засвоєння кальцію та зміцнюють кісткову тканину.
Ropiruona виготовляється з натуральних інгредієнтів найвищої якості, що забезпечує максимальну безпечність і ефективність засобу. І це дозволяє застосовувати комплекс протягом тривалого часу.